Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Ольга Сумська – українська акторка та телеведуча, заслужена та народна артистка України, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня.
Вона народилася у акторській родині. Дитинство провела за кулісами театру і у 5 років вперше вийшла на велику акторську сцену. Для епізодичної ролі у виставі батьків. Хіба могло статися інакше, якщо акторство супроводжувало її з пелюшок? Утім, шалену популярність Ольга Сумська отримала у 1996 році, коли знялася у серіалі «Роксолана». На цих кадрах, ви не повірите, їй 30, а всі думали, що не більше 17. Після серіалу фанати шаленіли від витонченої фігури, яку вона показала на загал без одягу, від розкішного волосся та спокусливої родимки на обличчі. Так, Ольгу охрестили секс-символом.
Ну всі ж тоді всі її закохалися, українські чоловіки, що це от вона, наша Роксолана. І якраз таки для будь-якого актора, артиста, телеведучого подібний проект – це, в принципі, джекпот. Це як щасливий лотерейний квиток, що дає дорогу в життя.
У «Роксолані», до речі, Сумська не вперше оголилася перед камерою. Дебют зйомок ню у неї відбувся ще у 1992 році у містичному фільмі «Голос трави» Наталії Мотузко. Україна незалежна уже рік. Олі 26, і вона не соромиться відвертих сцен. Через 2 роки акторка знову хизується тілом у картині «Декілька любовних історій». Щоправда, там сцена була під шовковим простирадлом, тому до голих сцен в легендарній «Роксолані» зірка була, так би мовити, готовою. Хто б міг подумати, але за кілька років до злету ця неабияк красива жінка вважала себе бридким каченям.
Десь років до 16 я була справді гидким каченям. Величезні окуляри, височезна, вища за усіх у класі, згорблена завжди. Я не знала про себе нічого. Тільки потім, коли я вступила до театрального, педагоги відкрили мені очі, як то кажуть.
Після тріумфу «Роксолани» акторку стали активно запрошувати до співпраці театри, кіношники і телевізійники. Так, у 1997 році Оля сяде в крісло програми про кіно. І там глядачі знову будуть рівнятися на неї.
Доброго вечора. А в ефірі «Імперія кіно» та я, її ведуча Ольга Сумська. Зритель смотрел на меня.
Глядач дивився на мене, як я одягнута, які зачіски, який макіяж. До речі, я була якимось стимулом для певної кількості глядачів.
Саме у фешн-розумінні.
Именно в каком-то fashion понятии.
Однак прихильникам було дозволено лише милуватися красою зірки, бо до цього злету Оля була вже вдруге одружена із нинішнім чоловіком Віталієм Борисюком. Їхня зустріч була не менш драматичною, ніж ролі Сумської у кіно. Актор наполегливо завойовував серце Олі, попри те, що вона перебувала у шлюбі з іншим актором Євгеном Паперним, старшим за неї на 16 років. У шлюбі виховували доньку Тоню. Але стосунки майже одразу дали тріщину через, як розповідала Ольга, пристрасть Паперного до алкоголю. А згодом вніс корективи і роман з Віталієм. Крапку у стосунках Олі з Паперним поставив саме Борисюк, який зненацька прийшов у дім до подружжя.
Звонок в дверь.
Дзвінок в двері. О 4:00 ранку. Відчиняються двері, Віталій сперся так. Євгеній Васильович одразу бере сокиру і кидає по квартирі.
По квартире.
Після цього Ольга Сумська назавжди піде від Паперного і у 1996-му вийде заміж за Віталія. Із Борисюком зірка ще більш розквітла. Їхню пару порівнювали із Кеном та Барбі через красу обох. А це вже 2000-ні. Вона кучерява блондинка, щаслива жінка, яка не має відбою від головних ролей у театрі та кіно. Але в театрі деякі колеги їй такого успіху не подарували.
Вкладали голки і скло в театральні костюми. Перед виходом на сцену бах, там у взуття, а там кнопки і скло розбите спеціально. Коли потім вона знімає туфель, а він весь у крові.
Наступним справжнім випробуванням для Сумської у 2002-му стали пологи. Другу доньку Ганнусю зірка народила передчасно через рідкісну хворобу вагітних – гестоз. Через це жінка мало не померла.
О, Господи, це була така легка вагітність і такі тяжкі пологи, так. От просто дуже важкі пологи.
Втім, що б не відбувалося у житті Сумської, вона завжди має неперевершений вигляд. Хоч стиль зірки за всі роки глобально не змінювався, перевтілень їй вистачає й на сцені. Якою вона тільки не була – білявкою, шатенкою, із довгим та коротким волоссям. Зірка так любить експерименти заради ролей, що залюбки і без вагань могла б позбутися свого білявого волосся, якому вірна тривалі роки.
Я
Я б побрила б голову. Так, я клянусь тобі. Це був би мужній вчинок, але я б це зробила.
это сделала.
Крім того, артистка полюбляє світські вечірки. На червоні хідники знаменитість обирає елегантні довгі сукні, які чудово підкреслюють її витончену фігуру, та вишиванки, з якими вона асоціюється у колег.
І одразу, що я перше згадую, неймовірно красиві вишиті сукні від Юлії Магнич. Просто фантастичні. Вважаю, мені здається, нікому так вони не личать, як Олі Сумській.
А у 2019-му Ольга Сумська взагалі бере і здійснює свою дитячу мрію та випускає колекцію довгих суконь під назвою «Рідна». Ось воно, це розкішне вбрання.
Я хочу, щоб ви мене вщипнули, чи це правда. Це просто сон, який здійснився.
Як ви здогадалися, дивувати публіку Оля добре уміє. І шокувати теж. На честь свого 50-річчя вона навіть зважилася на еротичну фотосесію. Зверніть увагу на ці фото. Погодьтеся, це була шалена, але дуже красива ідея. Цим сміливим вчинком вона ошелешила не лише фанатів, а й колег.
Я давненько не оголювалась перед камерою, але мені було легко погодитися у честь святкової дати. Зізнаюсь, в жанрі фотосесії я роблю це вперше.
А пізніше запросила чи не увесь шоу-бізнес на срібне весілля із тим самим Борисюком, який так сильно боровся за серце зірки. На цих кадрах акторська пара так само закохана і щаслива, як і 25 років тому.
Стелися, рушничку, стелися, щоб на тобі дві долі зійшли.
До речі, через деякий час Сумська налагодить стосунки із першим чоловіком Євгеном Паперним. Він їй пробачить усе і навіть погодиться грати із Сумською і Борисюком у театрі на одній сцені. Хіба це не вищий пілотаж? І чи не найкращий рівень стосунків колишніх?
Драматургічно ця п'єса настільки лягає на цей любовний трикутник, який колись був в нашому житті. Ми не могли це не використати.
Нині Ольгі Сумській 56 років. Погодьтеся, акторка має неперевершений вигляд. Краса Олі не лише у хорошій генетиці, стрункій фігурі, а й у вмінні правильно доглядати за собою. До речі, її обличчя ніколи не торкався ніж хірурга.
Но у тебя нет операций.
Ну, в тебе немає операцій?
Нет, что ты?
Ні, що ти?
Что ты? Я гоню от себя эту мысль, хирургия — это в последнюю очередь.
Що ти? Я жену від себе цю думку. Хірургія – це в останню чергу.
Поддерживаю это все лифтинговыми
Процедурами?
Я підтримую це все ліфтинговими процедурами, якимось укольчиками.
процедурами, какими-то укольчиками. Раз в полгода я прихожу, наслаждаюсь, наполняю влагой лицо.
Що вже приховувати? Ну чому ми про це боїмось говорити?
Что уж греха таить.
Та не бійтесь!
А собственно, ну почему мы об этом боимся говорить?
Я не боюсь.
Да не бойтесь. Я не боюсь.
І я не боюсь.
Зараз зірка продовжує свій творчий шлях і точно ще не раз здивує своїх палких шанувальників, як і всі роки творчої кар'єри.